Білі, сірі, блакитні, фіолетові, рожеві і навіть зелені. Загалом близько тисячі шуб з натуральної вовни. Товару на сотні тисяч гривень. Власниця крамниці Анна Негуриця вивозила з-під обстрілів Харкова поштою. Допомагали волонтери.
Коли почалися от активні обстріли в лютому, в березні. Ну, спочатку ми сюди переїхали, я з чоловіком і з його мамою. Батько навідріз відмовився, він залишився в Харкові. От і вирішили, там були якраз активні обстріли в Харкові, вирішили перевозити товар. В Харкові на той час з'явилися волонтери, хлопці, дівчата, які допомагали людям, переселенцям, які залишили там свій бізнес, і вони допомагали перевозити магазини. Ми їм відправляли ключі від приміщення, вони це все складали в коробки, якраз в ті от активні обстріли, і люди перевозили.
Крамницю шуб з овечої вовни у Вінниці Анна відкрила у вересні. Приміщення орендує. До себе на роботу переселенка взяла і місцевих, і внутрішньо переміщених осіб. З жовтня працює продавчиною 20-річна харків'янка Дарина Віннік.
Шукала роботу і побачила об'яву, що в Вінниці шукають продавця, консультанта. І мені так сподобалось, що вони з Харкова, моє місто. Я за ними і раніше слідкувала, коли була в Харкові. Мені дуже подобається і шуби, і робота, і колектив. <laughs> Дуже дякую, я тобто дуже рада, що тут працюю.
Її колега Ліана – вінничанка.
Працювала неподалік, ми так почали спілкуватися. Коли вирішила звільнятися, то мені Аня запропонувала до них іти.
Прийшла, приміряла кілька варіантів і вирішила, в гардеробі на іще одну еко-шубу має стати більше, каже вінничанка Ольга.
До вподоби, що вона йде екологічна, тварин не вбивають, не знущаються над ними.
Бізнесу Анни Негуриці 6 років. До повномасштабного вторгнення, розповідає, мала такий же магазин у Харкові. Планувала відкрити крамниці у Львові та Києві.
Було дуже багато планів давно, але спочатку пандемія, тепер війна. Вінниця нам дуже сподобалась. І, ну, відкрию маленький секретик, я родом з Вінниччини.
300 гривень з кожної проданої шуби підприємиця-переселенка перераховує армії. Після перемоги, каже, магазин у Вінниці залишиться.
Великий плюс в тому, що дівчата не полишають бути красивими. Тобто хочуть бути красивими, шубки купуються все одно, не дивлячись на війну, і це тішить дуже.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Да, так і скажете.